Українські діти, які разом із матерями змушені були тікати від війни за кордон, переживають неабиякий стрес. Адже це розлука з близькими, друзями, домом і звичним життям. Як допомогти малечі оговтатися, дивімося.
Українські матусі збираються на групову зустріч з психологиною та психотерапевткою у варшавському CHILDREN HUB. Деякі жінки разом зі своїми дітьми отримали травматичний досвід ще до того, як потрапили до Польщі. Наприклад, Олександра на власній автівці одна з дитиною тікала з Маріуполя. Їхати довелося через окуповані території, пройти дев'ятнадцять блокпостів. На жаль, по дорозі родина ще й потрапила під обстріл.
Я вибігаю з машини, відкриваю задню двері, я його бужу і питаюся йому розстібнути його. Ну, якось сонного я з машини витягла, і ми побігли, ну, до, на траву лежати на обочину. І, ну що, як і у Маріуполі, коли обстріли були, коли літаки літали, обстрілювали.
Жінка зізнається, адаптуватися їм із сином до життя за кордоном дуже важко. Дитина сильно сумує за домом та рідними, а Олександра не може повернутися до праці.
В Маріуполі я займалася, була, працювала в сфері б'юті-індустрії. Я на сьогоднішній день розумію, що в мене в цій сфері є перспективи, але я не можу. Ну, в мене ось бар'єр якийсь стоїть, у мене руки не піднімаються.
З окупованого села на Чернігівщині довелося пішки, лісами тікати і Юлії з донькою.
Тоді був сніг, ми взяли документи, лише свідоцтво і паспорт, все. Одяглись тепло, нічого більше не брали, і з самого ранку ми пішли пішки через ліси, через поля. Вони стріляли, отак от вгорі літали снаряди, але ми йшли, пити хотілося, тому що от з нами ще була сім'я, дітки, вони всі хотіли пити, ми їли сніг.
Донька Юлії витримала усі випробування, та зараз дівчинка має чимало переживань, неохоче грається з однолітками, стала більш замкнута. Все це, зокрема, через те, що тато на фронті.
Кожний день, кожний вечір цілує фотографії. Мій тато, мій тато. І вона, якщо, якщо я їй пропоную кудись ходити, вона завжди каже, що ми не маємо права кудись ходити, тому що папі там погано.
Зміни у поведінці дітей – це нормальна реакція на стресові події, каже психологиня, і вихід з цієї ситуації є. Дітям гіперактивним варто запропонувати сенсорні заняття, ліпити з ними із глини або ж із пластиліну. Малечі, яка стала більш замкненою, треба допомогти налагодити контакт хоча б з однією людиною і поступово збільшувати коло спілкування. А для дітей, які дуже сумують за домом, варто максимально відтворити домашню атмосферу і звичні заняття. Відчуття опори може дати навіть постільна білизна такого ж кольору, як була вдома, каже психологиня.
Налагодити стабільний зв'язок з тими членами родини, хто лишився там. Та? Тобто ми сумуємо не тільки за якимось матеріальними речами, та, а і за людьми також. Тобто діти особливо сприймають краще, коли вони бачать людину. Та? Щоб дитина бажано, щоб вона знала, що є час, коли вона зв'язується з татом, або з бабусею, або з дідусем.
Побачити переживання своїх дітей можна й за допомогою їх малюнків.
На що звернути увагу, це багато-багато штриховки. Це вибір кольорів: коричневий, сірий, чорний, такий червоний, такий, ну, яскраво червоний. От вибір кольорів, якщо тільки такий. Якщо дитина зовсім не малює позитиву, малює тільки грозові тучі, чорні будинки, тільки кров, тільки що, от тільки негативне. На це теж можна звернути увагу.
У хабі можна безкоштовно отримати психологічну консультацію для дітей, а також привести їх на різноманітні заняття та залишити з фахівцями центру на три години двічі на тиждень. Щоб допомогти мамам адаптуватися в новій країні, щоп'ятниці тут відбуватимуться групові зустрічі з психологом для дорослих, а у вихідні плануються тренінги.
Мами дізнаються, як правильно боротися зі стресом, як правильно розмовляти з дитиною, як правильно подавати інформацію дитині щодо війни, щодо передавання свого стану, щодо контролю емоцій.
Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.